Привіт, мої любі! Давайте поговоримо про Бога. І я хотіла б задати вам питання, чи знаєте, хто такий Бог взагалі? У мене, знаєте, раніше було уявлення, що Бог це є дух невидимий, або Бог це такий м, старенький дідушка, да, такий сивий, з бородою, невеликого зросту. Ну, чомусь я уявляла його собі так. Але, знаєте, вже перебуваючи в церкві, по проповідям, завдяки нашим пастирям, я дізнаюся, що Бог це є Слово. Як в Біблії пишеться, і було Слово, і Слово було Бог, і Слово було у Бога. Бог це і є Слово. Це неймовірно, я не знала, хто таке Бог, а тепер я знаю, чому кажуть, що наші слова дуже мають велику силу. А ось чому. Тому що з нашого рота виходять Божі слова, так? Те, що Господь Бог нам дає, Бог нам дав заповіді, Бог нам дає Біблію, Божі слова. От що значить Бог. І так, як коли Ісуса сатана випробовував у пустині, так, і він не взяв там е, автомата якогось, там зброю, якусь там меча, шаблю, не знаю, що там взяв. Він же ж не взяв і не порубав того е, цей, е, диявола, да? Він словом його здолав. Словом. Ось що може вбити і що може воскресити. Так і в Капернаумі, так, також був там, ой, у синагогі, да, у синагогі був біснуватий. Ісус лише словом вигнав біса. Словом. Божим, це Господом, да? Господь покерував, Господь це є Бог, це є Слово, Слово у Бога, Слово в Ісусі. Ісус це є Бог во плоті, а Бог, Отець, це є Слово. Це неймовірно, це що можна дізнатися в наших пастирів, в нашій церкві, коли вивчаєш Слово Боже, тому що раніше я цього не знала взагалі. Та, та певно, що і багато це хто не знає, навіть ті, хто вивчає Біблію, говорять, що вони знають, але коли я запитала, каже, також я не знаю, хто такий Бог. Думаю, що це старий дідушка.